З раннього дитинства твої батьки бажають тобі тільки найкращого. Годують найсмачнішою їжею. Вони обирають для тебе тільки найкращі навчальні заклади. Мріють, щоб ми дружили з найкласнішими людьми. Але не завжди стається, як вони хочуть.
Як же я хочу їсти. О, смаколик.
Хочеш?
Мм, як смачно. Мамо, дай гроші.
Ох, мене ті діти розорять.
О, грошики, грошики, грошики.
Не можна їсти шкідливу їжу. Від неї в тебе завжди буде боліти живіт.
Дякую.
А корисне ще смачніше.